Ну що, готові? Дивіться, червоний колір, ну, то взагалі про любов, а коли це ще й білизна Кінга, то любов в квадраті. Неймовірно спокуслива білизна, артикул одинадцять двадцять чотири, польський виробник Кінга. Це така білизна, яка, коли ви вдягаєте, вас сто відсотків запам'ятають на все життя. Спокуслива, гарна і, до речі, про чоловіків. п'ятдесят відсотків чоловіків вважають, що саме сексуальна білизна то є чорна і саме сексуальний аксесуар то є панчохи. Якщо ви вже давно не купували, варто замислитись. А п'ятдесят відсотків чоловіків вважають, що саме сексуальна, саме спокуслива білизна то є червона, і що жінки вдягають її не стільки для себе, а скільки для них, для чоловіків. Отже, залишимо чоловікам чудовий червоний колір, а для нас важливо це якість, посадка і те, що ви в ньому в такій білизні виглядаєте бездоганно. Цей бюстгальтер саме такий, тут модель Анжеліка або Балканет, її дуже люблять всі дівчата, у кого середні груди і великі, все правильно підібрано розмір. Вертикальні шви, вони приподнюють вашу білизну. І ось цей момент це не просто прикраса з атласною такою тканиною. Тут є ще тоненький поролон, який працює повністю на корекцію цієї частини, і також він підбирає все і зближає ближче до центру. Не всяка білизна прикрашена такими красивими і гарними крильцями, які можна відстібнути, тому ви можете підкреслити свої гарні плечі і або зняти і погратися таким чином свої, зі своїм образом. Кругла форма, дуже гарна, вона повномірна за глибиною, максимально відкрита лінія декольте, яскраві акценти в чорному, вони також переходять і в поясі, тут без кісточок. І всередині є нееластична тканина сіточка, яка тримає ваші груди, тримає вашу форму і підкреслює ваші груди. Отже, чудова білизна, бажаю вам бати, бути завжди гарною, красивою, сексуальною, спокусливою і дуже-дуже багато всього. Кінга преміум класу, білизна, польський виробник, артикул одинадцять двадцять чотири.
В інтернет-магазині Білизна in U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.